Ніякої установки, нічого. Наразі вона пів таблетки хватає, хоча вона приймає від тиску, незважаючи на те. Десь мимоволі я став споживати по пів таблеточки.
Це
Ми десь елев вісім, елев вісім.
а,
Так, ну і проходить десь три місяці, руки на плечі, думаю, я ніколи кров не провіряю, йду провірив кров, здав загальний аналіз, не знаю, чи що воно там пише, я не доктор. Приходжу до сімейного доктора, даю їй. Вона каже, що ви приймаєте? Я кажу, та що там? Нічого, курю, та так більше нічого. Та у вас холестерину немає. Розумієте? Ну то я на своїй шкурі то побачу. Приймаю зараз внучки сім років чотирнадцять. Ну, зараз вони переносять вітрянку. Наскільки я проінформований, як вітрянка проходить, то завдяки Алеву там зовсім інша картина, позитив. І в додаток, от жіночка сказала, мені сто кілограм на плечах ношу. Сьогодні я з'їв кусочок запіканки, а зранку Елев вісім половин. І мені година друга, третя, я не хочу їсти. Я чоловік, розумієте, це не то, що я там ходжу, я працюю.
Я це, я це не спершу, я це не зразу зрозуміла.
Як вас звати?
Тобто це
Іван.
Іван.
пройшов час. Я завжди снідаю, бо я на роботу, і дитину збираю в школу, йому роблю, собі роблю, тобто то так є.
Я хочу вас підтримати, сказати про холестерин.
Я чула, як Оля казала, що це харчування, вона п'є капсулу і до обіду вона свободна. Я не то, щоб це не вірила, просто ну це ж її досвід, да? У мене свій. І я снідаю, а потім в якийсь момент я зрозуміла, що я собі нагріла, як завжди. У мене котяча порція, але сам факт. Я до неї сідаю, але я не хочу. Ну, тобто я не хочу. Звичка є, бажання нема.
Так, сто відсотків, бо я так само.
І я, я починаю їсти, а мозок каже, нашу?
Я, я не хочу. Ти не голодна.
Да. Я то відставила, я почала за собою просто споглядати.
Ну тут, бачите, ми,
Тобто це десь два тижні пройшло, коли це було не усвідомлено.
Настя, Настя, ти місяць уже п'єш, так?
Місяць повний вже, так.
ми з вами привикли до, ну будемо говорити, до миски, до каструлі.
Так.
Але організму для того, аби витягнути оте, що є, треба ото все переробити, знайти ото мізерне, що потребує кожен орган. А тут воно вже, будемо говорити, ота каструля викинена, а ото мізерне функцію організму вже заложено тут.
Так, так, так.
І тому воно легко доступає, і нам здається, та не з'їв я каструлю. А воно, бачите, а воно вже витяжко.
Нам шинки вже не треба.
Я, а я ще хочу,
Шинки, ковбаси нам вже не треба.
Ні, ні, ні.
я хочу підтримати Івана щодо холестерину.
Нам замовили.
Е, коли я в грудні, коли я в грудні дівчата пішла е, здавати, е, холестер, е, зробити аналізи, там не тільки був холестерин, а те, що по щитовидці, те, що мене цікавить, по розрідженню крові.
Вже замовили.
І в мене був холестерин одинадцять при нормі п'ять. І коли я подивилася, у мене було п'ять вісімдесят сім з одинадцяти. Я кажу, це не мої аналізи. У мене в житті не... Я показувала Світлані той результат. Я кажу, у мене в житті не було такого холестерину.
Лікар, лікар стоїть.
Кажу, ви, напевно, помилилися. Вона каже, як помилилися? Ну, та ми не можемо помилитися.
От дивіться, елев вісім, суміш е, овочевих поживних речовин. Шпинат, брокколі, морква, помідори, буряк, гриби, шиїтаки, яблуко, журавлина, вишня, апельсин, чорниця, полуниця. Ну, це там ще різні. І тут є вітамін А п'ятдесят відсотків, вітамін С п'ятдесят, вітамін Д п'ятдесят, Е п'ятдесят, К один п'ятдесят, вітамін В один сто п'ятдесят, вітамін В два сто п'ятдесят, В три сто п'ятдесят, В п'ять сто, вітамін В шість сто п'ятдесят, В сім п'ятдесят, В дев'ять п'ятдесят і В дванадцять для нервової системи це дві тисячі процентів. Ну то ясно, що воно тут має.
Для мене, для мене Б дванадцять це основне, чого в організмі не було. І тому, е, я ж кажу, це настільки цінний, е, цінний продукт. Просто я сама така, що я, я поки не пощупаю, я не повірю. Мені, я не можу купити через інтернет, мені треба тканинку помацати. Ну, я, я так не можу. І тому просто так вірити мені дуже важко. Я підняла весь інтернет, я знаходила різні сайти. Е, я завжди така, що я дошукаюся, а, а в чому мінус? А, ну, ну не може бути, що весь плюс, ну десь він має бути.
Що мінуса нема?
Мінус, мінус е, один. Знайти свою е, початкову порцію. Тобто е, Оля рекомендувала ділити мені на три. Тобто вона п'є цілу. Хтось починає з половини, хтось з цілої.
Я з половинку, я півроку пила половинку.
Кожному то. Е, в мене, наприклад, е, в організмі була алергічна реакція. Тобто на полуницю,